дванадцятого грудня святкує свій двадцять восьмий день народження коханий чоловік, любимий син та любимий і поважаючий братик Тернущак Василь Васильович із села Верхнє Водяне Рахівського району Закарпатської області. Щирі для Василя нині линуть вітання від коханої, любимої жіночки Марічки, дорогоцінної матусі Олени, рідних сестричок Алінки та Маринки, а також від тещі Світлани і тестя Степана. Мій коханий, єдиний, неповторний, хочу привітати тебе із днем народження і черговий раз нагадати, що ти для мене цілий світ. Без тебе моє життя було би безбарвним та сумним. А ти вносиш у мій світ радість, надію та сенс. Хочу побажати тобі легкого шляху до мети, високих та сміливих цілей, міцного здоров'я та наснаги, чудового настрою та прекрасних друзів поруч. Люблю тебе всім серцем та вітаю із днем народження, кохання моє. Дякую за твою любов, підтримку, вірність та мужність. Бажаю бути тим, ким ти хочеш, робити тільки те, що підказує твоє серце, та мати сміливість йти власним шляхом. А я завжди, пам'ятай, мій рідненький, йтиму поруч. Будь щасливий, мій дорогенький. Пожовтіло Уже листя там на полонині, про Василя Тернущака заспіваю нині. У Верхньому Водяному Вася проживає, жіночку Марічку має, дуже її кохає. Таку файну, як косичку, Вася жінку має, і з Марічкою молоденьку радість в житті має. Та дуже вони планують діток файних мати, і ще мало треба грошей в Чехах заробляти. Ей, Вася свою сім'ю дуже поважає, Аліночку і Маринку він сестричок має. У Чехії на мостах роботочку має, дуже любить ту роботу, файно заробляє. Ще планує Вася дуже поклієнтувати, коло него хочуть друзі гроші заробляти. Нянько його научив з малого співати, дуже його поважав та й любить го мати. Октавію Шкоду Вася машиноньку має, як приїде в Україну, в опришок гасає. Ресторан «Опришок» в Стримбі файну славу має, шашличок смачний поїсти Вася приїжджає. Коли сніжок випадає, Вася хобі має, лижі він бере на ноги, всюди ся санкає. Заспівав я співаночку для Васі я нині, скоро буде випадати сніжок полонині.